Виконуємо номер дванадцять крапка один із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно дано трикутник А Б С подібний трикутнику М Н К. Заповніть пропуски. І завдання перше: кут А дорівнює куту, кут Б дорівнює куту і кут С дорівнює куту. Приступаємо до виконання. Два трикутники називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні, сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам іншого. Отже, у нас кут А, то він буде дорівнювати куту М. Далі кут Б, він буде дорівнювати куту Н. І кут С, він буде дорівнювати куту К. Номер дванадцять крапка один із підручника Геометрія вісім та двадцять чотири крапка один із підручника Математика вісім виконано.